Кладете до цього, де був пам'ятник.
Ага.
І ми зараз з нашим ветераном УПА, паном Іваном Палагіцьким, покладемо квіти до того місця, де був пам'ятник Степану Бандері, і до хреста, який привезли з Мюнхена з могили Бандери. Прошу, пане, покладіть.
Ага, я сюди.
Ви покладіть сюди. Так, покладіть, будь ласка, я зафільмую.
Не знаю,
От, а ми покладемо квіти до хреста, який привезли з Мюнхена, з могили Степана Бандери, на пошанівок нашому герою цей синьо-жовтий букет сьогодні, в цей історичний день, 30 червня.
Слава Україні!
Так, візьміть, розвернете прапор з паном Палагіцьким. Червоним вверх. І оце, друзі, сьогодні ми привезли прапор, копія прапора бойового Української головної визвольної ради, на якому ви бачите портрет Кирила Осьмака, президента УГВР, головного командувача Романа Шухевича, в якого сьогодні день народження. І цей прапор, ось емблема Української головної визвольної ради, ми сьогодні передамо в Старий Угринів, музейний комплекс Степана Бандери, щоб всі молоді люди, які тут приходять, всі наші патріоти могли бачити і могли знати ту історичну пам'ять, все те, що пов'язано з Степаном Бандерою, з організацією українських націоналістів, з Українською повстанською армією, також з Українською головною визвольною радою. Оцей історичний прапор сьогодні, 30 червня, ми з ветераном УПА паном Іваном Палагіцьким і я, Віталій Цапович, голова ОУН, який відкривав перші два пам'ятники Бандері, передаємо меморіальний комплекс Степана Бандери, щоб він вже тут назавжди зберігався і щоб молодь і всі відвідувачі бачили цей прапор і могли знати і пам'ятати шану про всіх тих героїв. І вам, дорогі, всі ми бажаємо бути такими, як був Степан Бандера, бо якщо ми, українці, будемо бандерівці, якщо у нас буде бандерівський дух, буде та Україна, якої ми хочемо.
Якщо будемо слимаками, перевертнями, не будемо мати ніякої України, будемо жити в біді і в злиднях. Отож, будьмо такими, як Бандера, будьмо бандерівцями, і щоб вся наша українська нація була бандерівською нацією. Сьогодні, 30 червня, є три історичні дати, як я вже казав. Це 30 червня 41-го року, відновлення української держави. Це 30 червня, це день народження Романа Шухевича, головного командира УПА. І 30 червня, 91-й рік, це відкриття ось на цьому місці, де я зараз стою, другого відновленого пам'ятника Бандері. Бандера завжди з нами, дух Бандери завжди з нами. Організація українських націоналістів не відступала і не відступає. Воюймо, діймо, борімося, завжди з нами наш герой Степан Бандера. Слава Україні!
Героям слава!